Луснувши дверми, Олекса вийшов з хати на гостинець і не знав, куди піти, аби в гніві не наговорити та наробити якогось лиха. «Олексо! Олексо!» – закричала услід чоловікові його шістнадцятирічна дружина Марія, тримаючи на руках малятко, їхню трьохтижневу доньку Єлену. Чоловік се злостив, оскільки в корчмі один чоловік жартома на п'яну голову ляпнув: «За молодов жінку треба се дивити добре, аби у гречку не скочила, бо може таке се стати, що будеш все життя чуже дитя годувати». Йдучи дорогою від корчмаря Крамера, Олекса весь час загинав пальці, рахуючи, скільки пройшло часу, відколи він вперше був з Марією. Виходило, що дитина народилася на два тижні раніше того дня, коли батьки дівчини дозволили парубкові залишитися ночувати з їхньою дочкою, постеливши їм у стодолі на сіні. Ніхто не міг заспокоїти тоді підпившого Олексу. Так буває, Леську, діти си родять передчасно, і на місяць, і на два раніше. Нема тут нічого такого. Бог один знає, чого так се трафляє, пояснювала теща, яка мала чотирьох доньок та одного сина. Най вона йде до дідька, не хочу чути ні за неї, ні за дитину, рявкнув тоді зять, не подумавши. Через два тижні Олекса мав від'їхати до Канади. Він планував заробити грошей, аби купити землю та побудувати хату. Марія не хотіла, щоб чоловік їхав туди з таким тягарем на душі. Вона ні з яким парубком не була і за собою ніякої провини не відчувала. Олекса був її першим чоловіком у житті, від якого в той день зустрічі і завагітніла. Тому дуже хотіла якнайшвидше се помиритися з коханим. Пройшов ще тиждень. Ревнивець не розмовляв ні з ким у хаті тестя. Спав окремо, їв крадькома, що попало, щодня віддалявся все більше і більше від своєї нової родини. «Не до добра це, онучко», – застережно вимовила Маріїна бабуся, бачучи, як безпідставно вже тиждень сердився Олекса на свою молоденьку дружину. «Бережи, Господи, вас та вашу дитинку від нещастя всякого, гнів у родині кличе за собою лишень біду та лихо», – додала старенька.
Коли залишився тиждень до поїздки в Канаду, а маленькій Єленці було майже місяць з половиною від народження, Олекса, Марія та вся її родина від малого до старого поїхали копати та прятати картоплю на поле барона Мустяци за восьму путню. Потрібно сказати, що на той час і Олекса вже був не проти си піддобріти зі своєю молодою дружиною, оскільки Муаша, сільська повитуха, також пояснювала йому, що діти народжуються передчасно. Жінка додала, що Марія народила дитину кришки раніше, бо се надірвала роботами. Але це було вже не так просто зробити, оскільки його кохана змирилася з тим, що чоловік поїде за океан і вряд чи повернеться до неї. Тому вона більше не просила його говорити з нею та ділити подружню постіль. Тоді багато чоловіків не поверталося з Канади до своїх дружин, створюючи там нові сім'ї. Два тижні спроб привернути Олексу до себе були марними, тому у неї опустилися руки, втративши будь-яку надію на примирення. Як Бог вправе, так і буде, сказала тоді Марія своїй бабусі, до якої була дуже прив'язана. Того дня на збирання картоплі барон Мустяця найняв багато селян, так, щоб за один день вивезти з поля весь урожай. Ця земельна ділянка тягалася аж до лісу села Задубрівка і була довгою нивою, кілько очима серветку. Марія на обід погодувала груддю маленьку Єлену. Молока у неї було достатньо, тому донечка швидко наїлася та заснула. Молода мама укутала добре дитинку та розкрила парасольку, яку взяла з собою з дому, зробивши тінь, аби сонце кінця серпня не заважало спати дівчинці. Десь через годину якась жінка так залементувала, що було чути аж до Задубрівки. Вайльо, вовк, вовк дитину забрав, люди, люди! Всі побачили, що здоровенний хижий звір вкрав немовля та направився до лісу, тримаючи дитятко у своїх зубах. Чоловіки, схопивши вили та розкалі, побігли здоганяти вовка. Олекса також побіг за звіром так, як ніколи в житті не біг. Загубивши свої черевики, він босоніж перездогнав всіх чоловіків, які на початку були ближче до вовка. «Стій, тварюко, стій!» – кричав батько дитини. Десь до лісу залишалося сто п'ятдесят-двісті метрів. Олекса розумів, якщо хижак втече туди, він ніколи більше не побачить свою донечку. Але в якусь мить вовк відпустив зі своєї пащі дитину і, перекотившись декілька разів у повідку, маленька Єлена опинилася в невеличкій ямці лицем додолу.
Олекса впав перед нею на коліна, взяв її на руки і почав плакати. Донечко моя, дитинко рідна, що з тобою, що з тобою, Єленко? Обличчя немовляти було вкровавлене. Воно так голосно плакало, що серце рвалося на шматки. Марія взяла від Олекси доньку і розпеленала її. Вона хотіла подивитися, чи звір не покусав дитинку. Хтось приніс води, і молоденька мама промила обличчя Єленці. Руки, ноги, голівка були непошкоджені, лише око було все залите кров'ю. Це чудо від Бога, що вона вціліла, хтось з старих газдів вимовив стиха. Весь тиждень до від'їзду Олекса не відходив від дитини. Він і вдень, і вночі колисав донечку, яка не переставала плакати. Єлена тоді травмувала око, скоріше за все стернею. На оці залишився на все життя значок – більмо. Її батько все життя каявся, що так по-дурному тоді ревнував та звинувачував свою молоденьку дружину у невірності. Олекса за своє життя їздив до Канади на заробітки п'ять разів. Купив декілька гектарів землі та побудував у Рогізні великий дім. Марія, окрім Єлени, народила ще чотирьох дітей – Івана, Миколу, Марію та Вероніку.